Вітаю! На сьогоднішньому занятті розглядаємо два види підрядних речень – це підрядні допустові і підрядні наслідкові. І якраз на цьому етапі ми розглянули уже всі види підрядних речень. Потім переходимо до того етапу теми, на якому будемо вивчати складнопідрядні речення з кількома підрядними. Отже, підрядні допустові речення. Допустове обставинне речення виражає твердження, усупереч якому дія в головному реченні усе таки відбувається. Відповідають такі речення на питання, незважаючи на що, і приєднуються, самі бачите з екрану, багатьма, багатьма сполучниками і сполученнями частки «не» або сполучника «хоч» із займенниками або прислівниками. Приклади. Ще не прийшла весна, хоч вже гримлять потоки. Ще не прийшла весна, незважаючи на що. Підрядне речення приєднане до головного за допомогою сполучника допустового «хоч». Скільки я не прислухався, не почув гомону праці. В цьому реченні підрядне розташоване на початку і приєднується до головного речення за допомогою сполучення слова «скільки» – це займенник, і частки «не». Ще один момент, якщо підрядне речення знаходиться попереду головного речення, то у головному можуть бути сполучники протиставні «а», «але», «зате», «проте», «однак», як ви бачите в третьому прикладі. Хоч важка була дорога, зате наша перемога. Наша перемога, незважаючи на що, хоч важкою була дорога. І точно так же, як в першому реченні, за допомогою сполучника «хоч» він найпродуктивніший, тому що найчастіше приєднуються такі речення за допомогою сполучників «хоч», «хоча», «дарма що». Ось. І це ви самі з прикладів зараз бачите. І от у головному реченні знаходиться протиставний, сурядний сполучник, але ось бувають і такі випадки. Тому на цей випадок ми зважаємо обов'язково. Місце, яке може займати підрядне допустове в реченні складнопідрядному, вільне, тобто воно може знаходитися після головного речення, як ви зараз під час демонстрації бачите, і на початку, тобто перед головним реченням, точно так же, як в другому, в третьому прикладі, а також воно може займати місце усередині головного речення. Найчастіше це стосується тих речень, які приєднуються за допомогою сполучника, незважаючи на те, що. Тоді, коли ставлять кому перед сполучником «що» і відокремлюють цю частину сполучника.
На що треба звернути увагу? От якраз у зв'язку із підрядним реченням допусту. Перший момент, ви вже знаєте з минулих наших уроків, що ми висловитися можемо по-українськи по-різному, тобто за допомогою простих речень, простих ускладнених речень, за допомогою складних речень різних типів. І зараз ви бачите на дошці такий приклад, тоді, коли ми можемо одну і ту ж саму думку висловити по-різному. За допомогою простого речення, ускладненого відокремленою обставиною, вираженою дієприслівниковим зворотом, не знаючи дороги, мандрівник усе-таки вийшов до озера, і за допомогою того виду підрядного речення, який ми з вами тільки що розглянули, тобто за допомогою складнопідрядного речення з підрядним обставинним допустовим. Хоч мандрівник не знав дороги, але все-таки вийшов до озера. Дві граматичні основи. Перша граматична основа – мандрівник не знав, і друга граматична основа – ми не повторюємо слово мандрівник, от залишився тільки присудок вийшов. Тобто з попереднього речення зрозуміло, це контекстуально неповне речення, залишився тільки присудок, доускладнене неповне речення. Приєднується підрядне речення за допомогою сполучника «хоч» допустового, і, як ми з вами сьогодні вже зазначали, у головному реченні при таких підрядних можуть бути протиставні сполучники. Ось такий сполучник наявний тут. Дієприслівниковий зворот, чому деякі люди помиляються, тому що визначають дієприслівники як присудки і навіть підкреслюють їх двома рисками. Ні, дієприслівники, дієприслівникові звороти є другорядним членом речення обставиною і вказує на додаткову дію. Так що тут не помиляємося. І ще один момент, це стосується ось такого сполучного засобу, як незважаючи на. Справа в тому, що у 8 класі в кінці року ми розглядали прості речення, ускладнені відокремленими членами. Відокремлена обставина може бути виражена не тільки одиничним дієприслівником або дієприслівниковим зворотом, але і іменниково-прийменниковою конструкцією з допомогою прийменника незважаючи на. Наприклад, незважаючи на біль, ведмедиця кинулася на Мирославу. Всі пригадуємо Захара Беркута. Людина бачить, незважаючи на, там колись щось почула про те, що є таке питання, незважаючи, ну, тобто, незважаючи на те, що однаковий початок цих засобів, от тому люди плутаються. Знову ж таки, незважаючи на біль, це обставина. Перед нами просте речення, ускладнене відокремленим членом. Точно так же, як тут у нас був дієприслівниковий зворот.
Відокремлена обставина точно так же, тут відокремлена обставина виражена прийменниково-іменниковою конструкцією. Це просте речення. У складному реченні будь-якому, зараз ми з вами працюємо зі складнопідрядним, повинно бути дві граматичні основи. І сполучник, незважаючи на те, що. Тут треба бути уважними, визначати кількість основ для того, щоб не помилитися. Тому що такі речення можуть бути запропоновані вам серед тестових завдань, наприклад. Другий різновид підрядного речення – це підрядні наслідкові. Як і всі речення обставинні, сама назва речення вже спонукає нас до того, щоб знати, для чого воно служить у підрядному реченні. І наслідкове речення вказує на наслідок того, про що говориться в головному реченні, на наслідок дії, ситуації, про яку вже було згадано в головному реченні. Воно не містить питання, тобто ми не можемо від головного до підрядного наслідкового поставити питання. Хоча, ну, звичайно, логічно ми можемо для себе, наприклад, у чому наслідок цієї дії або що є наслідком цієї дії. Але зазвичай таке питання не прописано у підручниках або посібниках. І, що дуже цікаво, якщо ми порівняємо з попереднім реченням, гляньте, скільки тут у нас засобів зв'язку і скільки тут обмаль засобів зв'язку, всього тільки один сполучник, так що. Таке речення взагалі дуже просто відрізняти від усіх інших підрядних речень, тому що сполучник тільки для цього речення характерний. От, ну і одразу це речення через сполучник буде сигналізувати нам про вид свого підрядного. Приклад. На дворі зробилося темно, так що за крок уже нічого не можна побачити. Підрядне речення наслідку знаходиться, на відміну від попереднього речення, тільки після головного, і це логічно, тому що наслідок повинен йти після якоїсь дії або після якоїсь ситуації. Приєднується тільки за допомогою одного сполучного засобу, це сполучника «так що». Здавалося, тут теж особливо ні про що згадувати, але все-таки зупинимося на одному моменті. Тому що він теж може бути важливим. Чому зараз зрозуміємо? Чому це так важливо? Все через те, що у нас є таке сполучення слів «так, що». От, залежно від того, яке значення має речення і де ми поставимо з вами кому, уявіть собі завдання, у вас вправа, вам треба розставити розділові знаки і визначити види підрядних речень. От. І от таке речення вам, наприклад, вправі. Сонце пекло так, що й уночі степ пащів.
Ви поставили тут кому. А хтось поставив сонце пекло, так що степ вночі пашів. Ви поставили перед що кому, а хтось перед так що кому. І це абсолютно різні види підрядних речень. Сонце пекло так, якою мірою наскільки, що й вночі степ пашів, тобто не встиг охолонути. Це складнопідрядне речення з підрядним ступенем. А сонце пекло, і який наслідок дії цього? Так, що степ вночі пашів. А це речення сьогоднішнє, наш герой, це речення з підрядним наслідковим. Пригадаємо давню притчу про те, що треба було поставити кому у фразі «скарати не можна помилувати». Тобто точно так же тут. Хоча одразу зазначаю, що не всі речення можна ось так за допомогою коми просто переробити. Через те, що це отакий момент. Оце речення можна, інші речення не можна переробити. Так що тут треба зважати ще й на сам зміст речення. Тільки повністю сполучник так, що, і тоді це підрядне наслідку. В іншому розбираємося. Переходимо до закріплення сьогоднішнього матеріалу. І от перше речення якраз із кожної пари нам треба скласти, простих речень нам треба скласти одне складнопідрядне з підрядним допустовим. Пригадаємо, які сполучні засоби ми можемо використовувати, он їх скільки, вибирайте, яке вам більше до вподоби. От, і будемо перетворювати це речення. Перша пара. Утікачі наважилися покинути небезпечне місце, Остапу було важко вирушати в далеку дорогу. І друга пара. Гуркотів десь на заході грім, дощу так і не було. Можна зупинити відео, виконати завдання, повернутися і перевірити разом із нами. Ну, а ми перевіряємо. Перше речення ми залишимо без змін, це у нас буде головне речення. Далі додамо якийсь із сполучних засобів, ну, наприклад, хоча, хоч, дарма, що і так далі. Утікачі наважилися покинути небезпечне місце, незважаючи на що, хоч Остапу було важко вирушати в далеку дорогу. У нас утворилося складнопідрядне речення з підрядним допустом. Далі, друга пара. Гуркотів десь на заході грім. Так. Точно так же ви можете скористатися сполучником, який ми з вами тільки що використовували, можете іншим сполучником, це не важливо. Так, тут нам треба трошки буде змінити букву, і тут точно так же.
Дарма, що гуркотів десь на заході грім, дощу так і не було. Тобто погуркотіло, погуркотіло, але жодної краплі не впало на землю. І тут у нас навмисне, звичайно, так підібрано завдання, для того, щоб ви побачили, що підрядне речення допусту може займати будь-яке місце в реченні. Тут у нас після головного, тут у нас перед головним реченням. Дарма що, нагадую, сполучні засоби повинні міститися у підрядному реченні. Переходимо до наступного завдання. Тепер це завдання пов'язано у нас уже із наслідковими реченнями. Перебудуйте записані речення на складнопідрядні з підрядними наслідковими. Ставок обмілів так, якою мірою, наскільки, що рибу ловили руками. Ну, з цим реченням прям працювати легше, тому що щось подібне ми з вами тільки що спостерігали тоді, коли розглядали теоретичну частину. Тут ми з вами простим рухом руки, оп, і переробили речення. Не з усіма реченнями буде точно так же. Ставок обмілів. І який наслідок цього? Так що рибу ловили руками. До речі, цю саму думку ми можемо висловити з допомогою, наприклад, складносурядного речення. Ставок обмілів і рибу ловили руками. Ми вивчали, до речі, складносурядні речення. Ви знаєте, що якщо б ви отак от висловлювали свою точку зору, свою думку, ви б використали обов'язково тире на межі цих двох простих речень складносурядному. З другим реченням буде не так просто все, тому що це речення складнопідрядне з підрядним умови. Якщо сонце припікає, то комарів немає. Комарів немає за якої умови? Якщо сонце припікає. А нам треба зробити з цього складнопідрядного речення складнопідрядне з підрядним наслідковим. Трошки треба докласти зусиль, трошки. Ну, по-перше, прибрати сполучний засіб. Він нам уже тут не потрібен, тому що він приєднує сполучник, це сполучник умовний, він приєднує умовне підрядне речення. Далі нам треба зрозуміти, що із речень буде містити дію, а що буде містити наслідок. Перше речення у нас містить дію, тому воно у нас стає головним. Це зрозуміло. І тут ми з вами тепер повинні додати сполучний засіб так, що, і підрядне речення у нас містить наслідок ситуації, про яку йшлося в головному реченні. Сонце припікає, так що комарів немає. Підрядне речення знаходиться на другому місці, після головного, все як слід. Третє завдання у нас наполовину творче, тобто ви повинні потренуватися, використовувати у своєму мовленні складнопідрядні з підрядними наслідковими. Ви бачите, у вас є половина речення, тобто головне речення і сполучний засіб. Вам треба продовжити. Тут не може бути правильної чи неправильної відповіді, тому що всі продовжать це речення залежно від того, що вони хотіли сказати в цьому реченні. Ну, наприклад, буря вщухла, так що люди поверталися до звичайного життя.
Канікули закінчилися, так що студенти повернулися до навчання. А ви, можливо, щось інше придумайте і запишете. Головне, щоб ви вміли, потренувалися і вміли використовувати такі види речень. Зазвичай наші заняття закінчуються тестовими завданнями. І сьогодні тестове завдання, яке вже неодноразово ми з вами виконували на заняттях, через те, що воно буде і на контрольній роботі після вивчення нами теми складнопідрядне речення. Воно є і у завданнях на зовнішньому незалежному оцінюванні або на національному мультипредметному тесті. Тому ми з вами зараз, вивчаючи складнопідрядні речення, можемо спокійно тренуватися. А сьогодні ми з вами вже закінчили розглядати всі види підрядних, так що тепер нічого не зв'язує нам руки. Нагадую, як виконувати такий тест. У нас тест на відповідність, на встановлення відповідності, тому маємо просте речення і маємо складне речення, складнопідрядне з різними видами підрядних речень. Що треба зробити? Нам треба визначити, що за виділений фрагмент в реченні простому. Це означення, це додаток, це обставина якого виду. І потім серед запропонованих складних речень з різними видами підрядних дібрати таке речення, яке відповідає своїм виділеним фрагментом тому фрагменту простого речення, яке ми вже з вами визначили. Ви можете проставити 4 цифри, підписати собі коротенько, що це за виділений фрагмент, ген килим, витканий з птиць, летить над полем. Я не люблю ненависті в собі. Івась побіг збирати овечат до гурту. Дерева всі хочуть від страху до землі прилипнути. І потім ми з вами змінимо слайд для того, щоб ви могли підібрати до кожного фрагмента простого речення складнопідрядне з виділеним підрядним. Так, і переходимо сюди. Перший фрагмент «Килим який витканий із птиць». Це відокремлене означення, означення, виражене дієприкметниковим зворотом. Отже, серед запропонованих складнопідрядних речень нам треба вибрати складнопідрядне з підрядним означальним. І це речення у варіанті В, тому до цифри 1 нам треба переписати варіант В. Ти сидів за хатою на траві і прислухався до жайворонкового співу. До якого співу? Який долинав із польового піднебесся. Нагадую, означальні речення характеризують іменник або частину мови, яка замінює іменник у головному реченні, пов'язаний тільки із одним словом у реченні.
Йдемо далі. Другим у нас з вами якраз я не люблю чого? Ненависті. Це був додаток. Тому нам треба додаток пов'язаний із складнопідрядним реченням, з підрядним з'ясувальним. Тобто, знову ж таки, доповнює зміст присудка у головному реченні. І з'ясувальним реченням у нас є речення у варіанті Д. Просто ласочка сподівається. А на що сподівається ласочка? Що хазяйка колись її побачить і обов'язково приїде. І тому біля цифри 2 нам треба зазначити букву Д. Далі третє. Івась побіг, а з якою метою? Навіщо? Для чого? Зібрати овечат. Тобто це обставина мети. І значить, нам треба знайти серед тих речень, які залишилися, варіант складнопідрядного речення з підрядним обставинним мети. І от у варіанті А ми з вами його якраз і бачимо. Треба добре робити. Для чого? Навіщо? З якою метою? Щоб добре жити. І врешті-решт у нас залишилася тільки одна вакансія, тобто одне вільне місце і два претенденти на нього. Але ми пригадуємо з вами просте речення, там, де дерева намагалися прилипнути до землі, а з якої причини, через що, чому? От страху. Ну, тому що боялися. І, значить, це обставина причини, і нам треба знайти складнопідрядне речення з підрядним обставинним причини. Тут дуже легко, тому що є сигнальне слово, якщо ви знаєте, якими сполучними засобами приєднуються підрядні речення причини, а це спеціальні сполучники, які не повторюються в жодному іншому підрядному. Бо, тому що, через те, що, в зв'язку з тим, що і так далі. Пам'ятаєте? То ось воно у нас міститься у варіанті Б. Парубче, помагає окурювати садок. Чому? Бо пропаде к лихій годині вся зав'язь. Це рядок із новели Григора Тютюнника «Зав'язь» в 11 класі. Будемо вивчати творчість цього письменника. Що залишилося у нас невикористаним? Це речення у варіанті Г. Розгублю в дорозі дні золотокосі. Подібно до чого? Як розгубить вітер листя у саду. Перед нами складнопідрядне речення з підрядним обставинним порівняльним. А у нас не було тут порівняльного звороту. Якщо був порівняльний зворот десь, тобто це обставина <clears throat> з порівнянням, тоді б ми з вами шукали порівняльне речення. У нас такого не було. Ви розумієте, в чому складність цього тесту. Тут треба знати і матеріал 8 класу, і матеріал 9 класу, тобто той матеріал, який ми зараз з вами розглядаємо на сьогоднішньому занятті, на попередніх заняттях. Сподіваюся, що наше тренування дасть результат, позитивний результат, і ви будете задоволені результатом контрольної роботи і результатом опанування теми складнопідрядне речення. На сьогодні це все. Дякую за вашу увагу. Бережіть себе. До наступної зустрічі!